Приїхали з папою в Зіньків. Люди ходять. Люди класні, бачиш? І сидить в машині, поглядає на все. Що там, пап? Прикольно дивитися?
Да, дуже прикольно.
Це ми з тобою куди під'їхали, пап?
Ми під'їхали до входу додому, до мого. Від центральної дороги до мого дому. Це ми сюди возили подводами картоплю з поля. Я возив машинами сюди дрова.
Зараз я піду подивлюсь, то ти тут побудеш, а я пройдуся вниз і подивлюся, зніму там дом.
Да. Хорошо.
Зараз я вверх дорожку, люди ходять.
Добре, добре. Да.
От.
Хорошо.
То я піду вниз, зараз пройдуся і тобі все познімаю. Тут дорожка така цікава. Тут так прикольно. Такі дерева цікаві.
Вже ближче підходжу. Тут дорожка вниз якась, а нам треба сюди. Там завод видно. Знаєш, щось я і дома не бачу. Зараз я пройду сюди, біля заводу. Я ж пам'ятаю, що сюди ми ходили кудись. Ладно, вертаюся назад. Це у нас зверху аж там. Вертаюсь назад. Правда, все заросло. От. Ще недавно там фотографували папу. Ще так не було заросше. Бачиш, як? Це заросло, навіть не зміг знайти спочатку. Там десь форточка відкрита ще.
Вертаюся назад, а там папа чекає. Ну. От, красавчик. О, клас. Папа! О. А ну помахай трохи рукою, передай всім привіт. О! Оце тема. От, класно. <laughs> Клас. Що тут, класно?
А?
Хорошо тут?
Да,
От, бачиш?
дуже хорошо. Очень хорошо. Таке багатство природи тільки можна тут бачити.
Угу.
Пап!
О!
О, клас, клас. <laughs> Що, будемо їхати?
Да.
А куди поїдемо ще?
Все, вертаємося назад.
А до Казі десь туди? Чи кудись? Я маю на увазі тут десь кудись заїжджаємо ще чи ні?
Ну, може, побачимо.
Ага.
А тут я тобі розкажу панораму цю.
Ага.
Оце ж ми бачимо церкву, яка ми їхали, бачиш?
Ага.
А лівіше ще знов церква. Це костьол.
Ага. Ага.
Костьол вон білий той.
Да.
А вище костьола там зруйнована турецька крепость.
А, бачу, да. Угу.
А сюди правіше наша хата.
Ага. Ага. Да, ось десь тут посередині бачу, десь отут десь. Угу.
Ой, красота.
Да.
Що ще? Колись все було соломою покрито.
Ага.
Майже не було зовсім ні одного дому по всьому Зінькові під бляхою або черепицею.
Угу. Угу.
Зараз все біле, ти бачиш?
Да.
Все під жестю білою або шифером.
Угу. Угу. Класно.
От інтересно. Да, багатше село стало. Кажуть, що бідно люди живуть.
Да.
Ні.
Конечно. Ми виїхали з Зінькова і поїхали зараз на Станіславівку. Приїхали на перекресток, де тут одна дорога сюди. Папа казав, десь Бебехи, десь Станіславівка. Зараз ми папу спитаємо. О, там машини їздять. А це на Станіславівку. Зараз поїдемо. То це, пап, це вправо, це що, Станіславівка, да?
Да.
А туди прямо?
Яснозір'я.
Ясна зірка?
Да.
Ага.
Яснозір'я.
Ага.
Яснозір'я.
Так.
А вліво Бебехи.
Угу. А ну зараз подивлюся ще на Бебехи, як дорога. О. Це Бебехи туди. А це на Станіславівку.
Станіславівці. Тут таке казкове місце. Вже якісь какашки коров'ячі став. <laughs> Так, Станіславівка. І тут таке гарне казкове якесь місце. І тут такий луг. І на цьому лугу пасеться кінь. Так же красиво. Такі дерева гарні. Забор такий. Прикольно. Що, хочеш вийти, па?
Да, я виходжу.
А?
Ну, нічого. А дочка? Дочка Пирогівці? Та це хто дочка? Ну, то нехай, хай. То все тоді, все найкраще. Мама вже прийшла.
Угу.
Де тут того?
Ти дивишся, що церква на горі, а раніше не було її.
Да, я бачу, да. Угу.
На горі.
Угу.
Бачиш, не внизу, а на горі. Ой, Боже.
З папою заїхали ще. Добрий день. Люди бігають. Так. Там папа.
Я цей гуси в мене є, качки, гуси. Позбираю.
Качки й гуси, да. Да. Вона десь пішла до сусідів. Кузня була колись, тут, де вона живе, там кузня була, а ця керниця 1920 року.
Тож папа помнить її, каже, оце якраз та керниця, де він.
Да, 1920 року. Да, я знаю. Мені, каже, 18 років я була. 18 років.
Добре. Хорошо.
Ой, Боже мій, Боже. Спасибо вам велике, що ви не хочете ой, Боже мій.
Це.
Так, все. Так, все, пішли.
Це ця криниця, да?
Зараз я винесу тобі.
Ця криниця? Що ти казав, пап, криниця?
Ага, криниця, та, так.
Ага. Що, всіх побачив?
Да.
Ну, от класно.
Зараз ще тільки номер телефона винесу і йдемо.
Угу, добре.